Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Сьогодні між собою зіграють сусіди по турнірним сходинкам. Господарі Вікторія розташовуються на десятому щаблі проранги, а ЮКСА поверхом вище, випереджаючи Вікторію на один бал. Найбільш бразильська команда першої ліги завітала в гості сьогодні до Вікторії. Аж цілих дев'ять виконавців у заявці з бразильським прапором у графі «Громадянство». До того ж і адміністратор, і головний тренер цієї команди також бразильці. Ну і минулого туру, граючи в один день, ці команди синхронно звели свої матчі у нічию. І пролунає вдруге, адже забігли представники Вікторії. Якраз от взимку підсилив команду тридцятирічний захисник Андрій Дедяєв. В кожному матчі він виходить у стартовому складі своєї команди. А поки що на цей фінт, так би мовити, арбітр не повівся. Гра продовжується далі. Ульянов з м'ячем навіс штрафний майданчик. Удар по воротах в дотик. Зараз якраз ЮКСА в атаці. Був Ситников з м'ячем. Відпасовує далі на партнера. Тут Литвиненко м'яч. Дедяєв мчить вперед, флангом, бере гру на себе. Тепер від нього простріл. Паламар з м'ячем. Паламар п'ятою відпасовує під удар. Удар по воротах. Може бути зараз контратака. Євпак вибігає вперед. Немає положення поза грою. Євпак. Євпак з м'ячем. Немає удару по воротах. Андрій Дедяєв. Він мчить з м'ячем лівим флангом. Від нього навіс штрафний майданчик. Точний навіс. Книж був з м'ячем, відпасував на Ульянова. Паламар пробиває. Паламар, восьмий номер Вікторії, забиває м'яч у ворота суперника. один нуль на користь Сумської Вікторії стає рахунок нашого матчі. І ось він, Руслан Паламар, один з найкращих бомбардирів команди Вікторія в минулому сезоні. Нагадаю, тоді, е, точніше, навіть найкращий, так, бомбардир, здається, дев'ять м'ячів на рахунку Паламара в минулому сезоні. З боку гравців ЮКС удар по воротах відбувається. Рикошет, рикошет, і Литвиненко м'яч до рук забирає в цьому епізоді. В атаці зараз Вікторія перебуває. Книж беру, бере гру на себе, простріл від нього. І тут все ж таки на м'ячі Постемський перший. Вікторія, Вікторія стадіон ювілейний у Сумах. Зараз удар по воротах. Євпак пробив вдало, гарно пробив з відскоком. Тут Матеус Гонсалвеш відпасовує ще на партнера. Пробиває зараз Лебедєв, парирує Литвиненко, добивання, і добивання вже вийшло неточним. М'яч влучив у сітку, але з зовнішнього боку воріт. Зараз такий небезпечний, пишуть на футболках. Це, звісно, що такі бразильські прізвиська в них. Ну і зараз в атаці перебуває у нас Вікторія. Передача така прихована вийшла від Хамлюка на Сід Халілова. Дальше, далі простріл і Максим Євпак відзначається в воротах ЮКСА. Забиває другий м'яч для Вікторії в нашому матчі. В дотик він пробив. І там надсилає на трибуни, бачимо, серденька. Є там в нього підтримка на трибунах. Ну а тим часом відбуваються зараз заміни у складі ЮКСА. Виходить з поля у нас номер десятий, який грав під капітанською, з капітанською пов'язкою, Євпак. Він зараз чіпляється за м'яч. Євпак в штрафному майданчику. Євпак можна вже бити. Він віддає передачу. Дедяєв зараз міг стати автором забитого м'яча, третього для своєї команди і першого для своїх екс-одноклубників. Міг розписатися в воротах свого суперника, але не вийшло в цьому епізоді. Перебувати на ютуб-каналі Професіональної футбольної ліги для того, щоб бути в курсі усіх подій. Зараз удар по воротах і небезпечно вийшло. Ну, вже так дивиться на годинник головний арбітр поєдинку, вже десь, можливо, готується дати фінальний свисток. Тут Савицький вивалюється на побачення з воротарем, падає на газон. І що тут? Тут не пенальті, але штрафний, так, заробляє для себе. І червона картка. Ось такий підсумок цього на останній вже, напевно, хвилині нашого матчу. Команди ЮКСА у стінці. Пробиває Дедяєв по воротах. І який удар вийшов близький. І на цьому, друзі, свисток арбітра сповіщає про те, що саме з рахунком два нуль наш матч завершується. До зустрічі на матчах VBET першої ліги. І дивіться нас на ютуб-каналі Пе Еф Ел.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.